Добрий день, малята! Погляньте, який грайливий песик живе у бабусі на подвір'ї. Його звати Дружок. А ви знаєте, як називається будиночок, в якому живе песик? Так, це будка. Давайте з вами спробуємо викласти будку з геометричних фігур. Для цього ми візьмемо квадрат, трикутник і круг. Квадрат – це стіни нашого будиночка. Трикутник – це дах, який захищає від дощу, снігу і вітру. А круг – це виріз, отвір, в який песик потрапляє всередину будки. І ми з вами сьогодні зробимо ось таку гарну будку. А для цього нам потрібно синій квадрат, коричневий трикутник та жовтий круг. Перш за все ми поставимо, розмістимо квадрат. Зверху на нього трикутник, а посередині квадрата круг.
Для песика виклали з геометричних фігур, а зараз ми будемо його приклеювати. Першим ми приклеюємо квадрат. Клей ми наносимо на кінчики і посерединки, на білу частинку, і посередині аркушу паперу приклеюємо наш квадрат. Після квадрата ми наклеїмо трикутничок двома куточками донизу. Наносимо клей на кінчики і посерединки декілька крапельок і накладаємо зверху рівненько на наш квадрат. Придавлюємо пальчиками і залишилось приклеїти круг. Наносимо кілька крапель клею і посередині квадрату приклеюємо круг. І будиночок для песика готовий.